Ми дуже пріоритетна ціль.
Корпус нагрівся трансформатора, можна було прикурювати, червоний був.
Від прямого влучання ракет чи бомб це не захистить ніяк.
Вже пошкоджено майже півтори тисячі об'єктів електричних мереж.
Їдеш і буває такі думки в голові, що а чи повернуся я звідти?
Зараз працюємо із енергетиками сумськими в одному з прикордонних сіл. Тут теж зберігається небезпека, адже село вже одноразово було це обстріляне. Зараз відбувається заміна старого обладнання на нове. Як бачите, працює кран і насправді техніка, щоб працювала на прикордонні, це не часто таке буває. Зазвичай всі роботи проводять енергетики власноруч, щоб не наражати свій колектив на небезпеку. Сергій – електромонтер в одному з прикордонних сіл на Сумщині. Лишився тут чи не єдиний, хто повертає людям світло в домівки.
В селах все-таки жив, проживають все одно люди. А без світла зараз взагалі нікуди. нікуди. Світло, інтернет – це зв'язок з рідними. Коли зникає, зникає світло, в інтернеті, в групах пишуть, як в тому селі справи, як в тому селі справи, тому що немає зв'язку, люди не можуть подзвонити своїм рідним. Тому виїжджаємо, ремонтуємо. Небезпечно, роботи дуже багато, дуже додавалося. Постійно б'ють по енергетиці.
Дружину з дитиною Сергій півроку тому вивіз у більш безпечне місто, а сам лишився на прикордонні.
Наше село знаходиться в десятикілометровій зоні до кордону з країною-агресором. Родина моя, дружина з дитиною проживають в Сумах у місті. Вони виїхали, коли до нас вперше прилетіли каби. Ви, ну, ми їх вивезли і проживають, бо зараз дуже небезпечно. І це все шкодить психіки дитини. Дитина дуже злякалася. Було сім прильо-, сім прильотів. Світло зачасту пропадає, бо перебивають постійно електрообладнання, мережі наші. Тому було прийнято рішення вивезти дитину, так скажемо, для початку, ну, подалі. Ми дуже пріоритетна ціль.
Е, В прикордонних, е, взагалі, ті, що ще ближче п'ятикілометрова зона, е, постійні дрони, постійні атаки, мінометні обстріли. Е, Тому ми неоднократно попадали під них, е, попадали ми під мінометні обстріли, під гради ми попадали, попадали під каби.
Сьогодні, користуючись невеликим затишшям між обстрілами, Сергій разом зі ще двома фахівцями замінюють обстріляний трансформатор.
Працюємо все время вручну. В моєму випадку ми не працювали просто дуже близько до кордону з технікою. Ну, я так думаю, що якщо буде видно вишка, е, то буд-, ну, будуть прильоти. Просто щоб не нара-, ми не беремо техніку, просто щоб не наражати себе на небезпеку. Ну, а в других е, ресах, в других, на других дільницях знаємо, що були прильоти F P V-дронів по техніці.
Когда говорят, что кацапы тянут минометы, и у вас две минуты для того, чтобы смыться. И было и такое, да. Это непосредственно мы за три километра от э, населенного пункта, где они располагались. Было дело. И не раз.
Що це зараз робили?
Зараз замінили силовий трансформатор е, в Т П, е, тому що при-, бу-, коли були обстріли, е, з лінії замкнули, він був трошки пошкоджений. Е, Замінили на більш кращий, так скажемо, щоб була більш стабільна робота, бо були поста-, постійні, е, перепади напруги на ньому, тому що, ну, тут був вже обстріл, касетний, дрони прилітали сюди. Пішки ми не ходимо, тому що це все мобільність. Лінії в основному проходять по полям, тобто по відкритій місцевості. Стараємося об'їжджати на автомобілі, щоб на швидкості це все проїхати. Лінії ми знаємо, місцевість ми, в принципі, знаємо. Е, допомагають місцеві, які чули, знають, що де прильоти були.
З початку повномасштабної війни росіяни убили п'ятьох енергетиків, причому трьох ворожа Д Р Г розстріляла впритул з автоматів на прикордонні Сумщини.
Ви ж знаєте про цей випадок, коли Д Р Г там майже впритул розстріляла енергетиків в автівці. Це ще було весною минулого року.
Да, так. Да.
Після цього випадку не страшно було їхати, от ви кажете, об'їжджати ці всі території?
Звичайно, страшно. Страшно кожного разу. Е, кожного разу, коли їдеш, і буває такі думки в голові, що а чи повернуся я звідти? Е, ну, А що робити? Люди, люди також, ну, с- е, ну, сидять в своїх будинках, їм потрібне світло. Тому збираємось з думками. Звичайно, моніторимо ситуацію, як воно, що воно, е, зв'язуємося, ну і бере- стараємося в таких, в такі самі в такі місця не заходити, де можлива засідка будь. Е, Ну, стараємось, ди- думаємо наперед, і що робити, куди під'їжджати, як під'їжджати. Е, Як одну ділянку можна под- над- потрібно проїхати під нею, щоб, щоб оглянути, а іншу можна здаліка в бінокль подивитися. І так і працюємо. Ті, що живуть там на прикордоннях, там люди розуміють, і коли вони бачать нас, стараються допомогти. Е, Є такі е, ну, люди, які телефонують просто і говорять: отам, отам лежать е, обірвані проводи, е, ну, ми вже вам знайшли все. Звичайно, це, бо і до місцевих трошки по-другому, ну, місцеві більш, як сказати, чи вони розуміють, що це місцеві.
Енергосистема Сумщини виснажена, адже ворог пошкодив понад півтори тисячі енергооб'єктів за останні два роки війни. Влучання чи не щодня. А от ремонт мереж ускладнюють постійні обстріли та неможливість потрапити на прикордоння, бо ж це рівноцінно самогубство. Еф пі ві дрони, шахеди, каби, ракети – це та зброя, яку ворог використовує на Сумщині і проти обладнання, і проти людей.
Пожежа була, полум'я метрів п'ятнадцять-двадцять у висоту і чорний дим. Корпус нагрівся трансформатора, можна було прикурювати, червоний був.
Електромонтер Геннадій згадує про удар кабом по підстанції. Він якраз був на чергуванні, коли почув уже характерний гул бомби, упав до лілиць, де стояв. Швидка реакція і зберегла йому життя. Влучання було прямісінько в обладнання, здійнялася пожежа. Вогонь гасили більш як десять годин. Обладнання вигоріло вщент. Від влучання не допоміг навіть захист із багатотонних бетонних плит. Як бачите, ось ці бетонні перекриття, вони слугували для того, щоб вберегти об'єкти. Але вони могли б хіба що берегти від артилерії чи мінометних обстрілів, але від багатотонних кабів ніщо тут не вціліло і повністю підстанція ця пошкоджена. Тут дуже багато втраченого обладнання і досі продовжуються ремонтні роботи. Як розповіли нам тут на дільниці, ремонтні роботи ускладнюються ще й тим, що постійно відбуваються повітряні тривоги. Під час повітряних тривог тут на цій території нікому не можна знаходитися, тому час від тривоги і до тривоги енергетики Із максимальною ефективністю намагаються використати, аби повернути в оселі жителів Сумської області світло.
В двадцять другому році ми спеціально ці укриття робили, але тоді йшла мова про артилерійські обстріли, тобто міномети, артилерія, і максимум воно повинно захищати від уламків. А від прямого влучання ракет чи бомб це не захистить ніяк.
Та чи не найбільше енергетичним об'єктам Сумщини дошкуляють шахеди? Тільки вдумайтеся, на одну з підстанцій вже у жовтні ворог одночасно скерував двадцять один шахед. Так, зараз відбій повітряної тривоги був, і ваші спеціалісти.
Так, і ми можемо віднов-, намагатися відновлювати, е, розподілення електроенергії.
Все приходиться лазити на лестницю і все вручну підіймати.
Станція, вона не працює як передача, як підстанція.
Це, нам- це все намного довше і складніше, і по часу займає набагато більше часу.
Є тут передавання, але цього показує. Так, от тому що...
А ще до всього й постійна небезпека, адже час польоту каба по області до влучання – це буквально дві-чотири хвилини. Одного разу цій ремонтній бригаді ледь вдалося врятуватися.
Там в угол підстанції якраз був проліт.
Так, що розподільчий пристрій, ну, я не знаю, наскільки це треба висвітлювати, то інформацію, що у нас є тут системи для живлення, по резерву.
Ми знаходились тут, звісно, перепо- всі злякались дуже, ну, благо всі залишились цілі. Ну, після цього не сильно хотіло, хотілося сюди приходити.
Обсяги пошкоджень енергообладнання загалом по Сумщині колосальні, кажуть енергетики. Це майже один мільярд гривень.
З початку повномасштабного вторгнення вже пошкоджено майже півтори тисячі об'єктів електричних мереж. Саме за жовтень місяць вже пошкоджено вісімдесят об'єктів. На даний час знеструмлено понад сім тисяч споживачів, які залишаються без електроенергії.
Бувають недовольні, коли світла нема день, півтори дня. Бувають такі моменти. Ось тоді я недовольний. А зачастую всі все розуміють.
Щодо прогнозів на зиму, енергетики небагатослівні, адже все залежатиме від того, скільки ще пошкоджень та наскільки масштабними вони будуть.